Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні готую не сама, а з господарем цього дому. Дуже смачне м'ясо зі свинини.
Так.
На початку зробимо маринад.
Приготуємо маринати для karkówki.
В миску налили 100 г олії
Karkówki z pieca. Karkówki z pieca. Musimy na kilogram karkówki 5-6 ząbków czosnku
і тепер витискаємо в олію 6 зубків часнику.
Czosnku.
wycisnąć do oliwy z oliwek.
М'ясо у нас ошийок 1 кг.
I teraz dodajemy musztardy.
Tak.
Ile łyżeczek?
Łyżeczek. Raz, raz.
Додаємо горчиці в зернах 3 ложки.
Dwa.
Trzy.
Na razie trzy łyżeczki.
Угу.
Mieszamy. I oczywiście
Wykładamy mięso.
nie dodajemy przyprawy.
Aha.
A więc obowiązkowo tymianek.
Приправи додаємо за смаком.
Tymianek.
Господар додає тмін,
Bardzo pachnie.
Tak. Dodamy troszkę tymianku,
розмарин, чорний
Mhm.
żeby nie przesadzić.
перець і сіль.
Teraz
Ciut, ciut rozmarynu.
На мій смак, то я б ще б додала приправу карі і базилік.
za smakiem.
Pieprzu. Żeby nie przesadzić.
Після того, як ми всипали всі приправи за смаком, ми вимішуємо, щоб наші сухі інгредієнти
Oj, Troszeczkę soli.
Taka ziarnista grubo, nie szkodzi.
могли відкритися і ми
Mhm.
Ona się tam potem
відчули той приємний запах.
I wymieszamy, żeby sól.
Mieszamy.
Після того, як ми
Nie wiem, czy nie za mało, nie? Nie za mało?
No
Zobaczymy.
приготували маринад, ми його залишимо на кілька хвилин, м'ясо
może jeszcze troszeczkę soli, tak?
Soli?
No.
поріжемо на невеликі шматки і потім кожен
Dobrze, dajmy soli. Moczymy.
Bierzemy kawałek.
Tak.
Włączymy?
шматок ми
Moczymy.
A, moczymy.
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 занурюємо в наш маринад і викладаємо на фольгу.
Wkładamy.
Wykładamy na folię.
Zawijamy.
Zawijamy i zostawiamy na ile minut?
Tak.
Na godzinę.
Кожен шматок ми завертаємо в фольгу
Wszystkie kawałki
Mhm.
і залишаємо на годину, а краще на кілька годин, щоб воно промаринувалося в
zawijamy.
O.
холодильнику.
I odstawiamy.
Tak.
Jak powiedziałem, na kilka godzin.
Na kilka godzin. Do 2 godzin.
Tak, do 2 godzin.
Поки з господарем пили каву, наше м'ясо промаринувалося, і тепер ми його достали з холодильника,
Minęło 2 godziny i teraz
Masełka.
dodajemy masełka
відкриваємо і на кожний шматок ми кладемо невеликий кусочок
Mamy.
i wykładamy.
масла і викладаємо в рукав.
Nie przygotowałem.
Після того, як ми викладемо всі наші шматки м'яса в рукав, ми ставимо випікатися в духовку на 1,5-2 години. Залежить від температури, яку температуру ми поставимо.
Ważne jeszcze.
Господар поставив температуру в духовці для випікання на 160
На jedną godzinę?
Nie, damy na 2 godziny.
градусів.
Na 2 godziny?
Tak. I idziemy na spacer.
I idziemy na spacer.
Tak.
Wrócimy
I jemy.
i będzie gotowe.
Gotowe.
A temperatura?
160.
160.
І тепер залишається чекати 2 години. Дякую, що були з нами. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео.